Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж. В цьому році він називається «Україна двадцять двадцять три». Далі буде.
У новорічну ніч збуваються дива. Підтвердженням тому Макіївський удар. Зими цієї нам душу зігріва той факт, що Хаймарс – Божий дар.
Пройшло два дні і загудів Токмак. Число там мобіків помітно скоротилось. Отримав ворог там такий копняк, якого в пеклі тій Московії не снилось.
Бо ми бороним свято нашу батьківщину. Нехай в душі ми завжди мирні люди, та не здамо ніколи ми неньку Україну. Токмак Макіївка початок, а далі іще буде.